Лена Надбережна, добрий ранок, Люба і ваша родина, і всі, хто приєднався. Мирного, тихого дня та міцного здоров'я. Лайчик є. Дякую, Леночка. Гарного вам деньочка і міцного здоров'я. Що це, знов чат завис? Що це таке нині? <coughs> Бабуся Галя, і в нас сніжок пролітає, ну, у нас сонечко вийшло. Таня Ворона, Лена Надбережна, добрий ранок, гарного спілкування. Івана Капичук, Таня Чепурник, бабуся Галя, доброго ранку, гарного дня, міцного здоров'я. Так. Лена Надбережна, Таня Ворона, доброго ранку, мирного дня. Дякую. І смаколики, Іваночка. Таня Ворона, доброго ранку, кава з пампушками. Бабуся Галя, Лена, доброго ранку і гарного позитивного дня. Андрій забув лайчик поставити. Як це так забув? По шапці хоч? Що це за такий похресник, що забув за лайчика? Хто там забув, дівчата, хлопці? Прожміть лайчики, будь ласочка. Бабуся Галя, Іванка, дякую тобі і тобі всього самого найкращого, здоров'я, міцного, сили, удачі і добра. Анастасія Шнир, доброго ранку, всім гарного дня. Доброго ранку і вам гарного дня і міцного здоров'я. Так. Світлана Бобко, привіт, привіт, Світланочко, гарного дня. Івана Капичук, дякую, бабуся Галя і смаколики. Таня, Світлана Бобко, добрий ранок, гарного спілкування. Івана, Катерина Возна, добрий ранок, бабуся Галя. Настя Шнир, доброго ранку і гарного вдалого дня. Леночка, га?
Ахіллес є.
О, це добре. Лена Надбережна, Оля Чумаченко, бабуся Галя, добрий ранок, вдалого дня. Бабуся Галя, Іванка, дякую за смаколики. Лена Надбережна, Юля Бойко, добрий ранок. Бабуся Галя, Лена, дуже дякую вам, всього самого найкращого. Сергій Коростень, привіт, привіт. Лена Надбережна, бабуся Галя, щиро дякую. Мої дівчатка, що ви плачете? Що сталося? Юлінька, Сергій, Юля Бойко, ще, що, забула мене? Давно вас, Сергію, не було. Як у вас справи? Катерина Возна, Івана Капичук, доброго ранку. Ахілес нас прийшов. Доброго ранку, любов наша. Ігор, Діана, Ілля, Таня, Олічка, Олег, Юля, Железних діл майстер. Салам, Аліма. Салам, Аліма. Наталя, Марія, Тамара, Надя, Свєта, Валера, Тамара, Юля, дівчатка, Надя, Фрімен, Ловушки. Всім привіт, привіт, і Ахілес, гарного дня. Ми вчора питали вечір, каже, десь Ахілеса нема, і того Віктора нема, каже, що це таке, де пропали, як там у вас справи, як здоров'ячко? Ахілес, розказуйте. Сергій лайчик поставив, дякую Сергію. Я сміялась. А, це від сміху плакали, зрозуміла. Ну, це вже добре. Таня Ворона, Ахілес, доброго ранку, миру, добра і здоров'я і всього самого найкращого. Так.
Юля Бойко, Сергій, привіт. Юля, Ахілес, привіт. Сергій, в мене перший телефон вкрали. О, зрозуміла. Ну, це діло неприємне, але головне, щоб всі були живі і здорові. Так, що ось таке то. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Так. Мої дівчатка Юля, пані Люба, дядько Ігор викопав пень. Так, Юлінька, викопав, ну як же ми. Але ще є що копати. То тут, а ще є пеньки там, де сливки ми великі позрізали. Ну там я йому сказав, щоб він дзюри поробив в них, вони пхуче зогниють. І я туди селітри всиплю в них, і вони попорохнявіють там. Ті, що то де кропива, де ото молоді посадили. Туди всиплю, і вони їх так, бо їх копати ніхто не буде там. Ось там кропива є, так, щоб косити. Я попробую побризкати там, і щоб тієї кропиви не було. І тоді ті пеньки посасипати селітрою, і буде усьо. Зробимо дирочки трошки. Та й таке то. Я думаю, воно піде. Сливки взагалі мають свойство раз-два порохнявіти, вони, ну, дупла робиться. То я думаю, що їх таким чином можна буде звести, бо там копати, то вони дуже великі, то ну їх в баню. А ці тут, де по садку, то ті треба буде викопати. Ще там ще є два пеньки таких, що треба викопати. Так, щось таке. А я зараз, поки ви пишіть, двигайте чат. Дякую за лайчики, бачу, лайчики поворушилися. Я вам дякую, хто прожав. А я від